Вітаю, мене звати Зименкова Анастасія Миколаївна. Я лікар, дерматокосметолог та трихолог в клініці лікаря Бреннера. Зазвичай до лікаря-дерматокосметолога звертаються для усунення косметичних, морфологічних або вікових недоліків шкіри. Практично всі ці проблеми слід лікувати, застосовуючи індивідуальний та комплексний підхід, адже кожна людина особлива, як і її шкіра. І тому для ефективного підбору процедури спочатку необхідно провести максимально ретельне дослідження. У нашій клініці консультація дерматокосметологів включає в себе детальний збір анамнезу та візуальний огляд шкірного покриву. За потреби ми додатково проводимо дерматографічне, трихологічне дослідження, постановку клінічного діагнозу, розробку схеми лікування та надання рекомендацій з домашнього догляду. Будь ласка, зверніться в клініку, і наші лікарі-дерматокосметологи допоможуть вирішити вам проблему жирної або сухої шкіри, позбутися вугрового висипу, пігментації, впоратися з в'ялістю та зморшками. Ми також професійно займаємось видаленням різних новоутворень шкіри, папілом, судинних зірочок, рубців, розтяжок та ще багато іншого. До зустрічі в клініці лікаря Бреннера.